сімдесятидвохрічна Ольга Мельник досі не може повірити, що її сина, учителя Тернопільської школи, мобілізували без медкомісії і попри чинну відстрочку. сорокавосьмирічний Руслан Мельник – педагог із понад десятирічним стажем. Він працював у школі номер двадцять три, зі слів матері, мав офіційно оформлену відстрочку від мобілізації до п'ятого листопада.
дванадцятого жовтня його зупинило Т Ц К, районне Т Ц К. Сказали, що він показав довідку про відсрочку, ніби телефон, що було зареєстрована відсрочка до п'ятого одинадцятого, довідку, що працює вчителем в середній школі номер двадцять три. Проте вони сказали, що є розбіжності щось В Л К, що треба явитись Т Ц К, Т Ц К і вияснити, або пройти В Л К. Він каже, якщо б не було в мене е, В Л К, то мені б відсрочки не дали, як я оформляв в серпні місяці. Ні, мусите йти з нами. Він не хотів, але вони вже силою його, слухайте, е, е, привезли на тролейбусну п'ять в районний відділ Т Ц К.
За словами Ольги Мельник, її сину повідомили, що він має пройти військово-лікарську комісію. Та оскільки це сталося у неділю, коли комісія не працює, чоловікові сказали переночувати там до понеділка.
Я подзвонила на сто два. Скажу, чому він не злочинець, чому його утримують Т Ц К? Хай відпустять, він завтра прийде. Зараз ми прийшлемо, вас зв'яжемо з телефоном. Зв'язали мене з телефоном з, з патрульної поліції. Потім він мені дзвонить. Я вже на місці, я там на місці. Кажуть, що неможливо його відпустити. Я кажу, ну як так неможливо? Та ж він не злочинець, кажу, вчитель, кажу, як, як неможливо? Неможливо. Потім аж через, не знаю, десь година п'ята, він дзвонить до мене. Мамо, я вже не вчитель, відсрочки в мене нема і перебуваю в розшуку.
Директорка школи, де працює Руслан Мельник, підтверджує, учитель фізкультури мав чинну відстрочку, працював на повну ставку і був на роботі напередодні мобілізації.
Перед початком нового навчального року в нас призначена відповідно до наказу посадова особа, яка відповідає за військовий облік. Відповідно на її вимогу, кожен вчитель чоловічої статі надав документи про те, що він оновив відстрочку. І так і Мельник Руслан Михайлович надав витяг із резерву плюс, де було прописано, що він до п'ятого листопада має відстрочку. Навіть коли нам надало Т Ц К про те, що він Проходить зараз на відповідно до їхнього наказу призовну службу військову по призову. Він зараз у нас тільки увільнений на час відсутності від посади вчителя фізкультури, але він досі перебуває в трудових відносинах з Тернопільською загальноосвітньою школою номер двадцять три.
Того ж дня, дванадцятого жовтня, чоловік повідомив рідних, що його забирають на полігон у сусідню область.
І каже, мамо, вже за мене пройдено В Л К. І все.
Рідні одразу почали збір усіх необхідних документів і у понеділок поїхали до чоловіка.
Він каже, я не знаю, як ви мене знайдете, ми в лісі, не знаю як. Слухайте, ми по якихось там локаціях, звідки він може, там якось скидає, просить телефони. Блукаємо по лісі, але якось на силу ми його знайшли. Передали йому ті всі документи. Він каже, я передам юристу, можливо, юрист мені тут щось поможе.
дванадцятого жовтня мати одразу залучила до справи свого адвоката.
Перевіривши ці документи, так, я подивилася, що оформлена була відстрочка, видана довідка відповідна, і правил військового обліку він не порушував, тому ми почали працювати.
Уже наступного дня Оксана Добрянська звернулась до Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону з вимогою внести дані про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Станом на двадцять четверте жовтня відомості внесли за частиною першої статті триста шістдесят другої Кримінального кодексу України. Учора, двадцять третього жовтня, правозахисниця також подала адміністративний позов до суду.
Ми подали повідомлення про злочин за такими статтями: це чотириста двадцять шоста, це перевищення службових повноважень, сто сорок шоста – це викрадення особи і утримання в приміщенні без волі, а також триста шістдесят шоста, сема видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів, якщо вони спричинили тяжкі злочини, а в нашій ситуації так і є.
Адвокатка Оксана Добрянська каже, що працівники Т Ц К пояснили мобілізацію тим, що чоловік нібито не подав оригінал довідки з роботи. Однак документ, запевняє вона, був поданий. За словами захисниці, чоловік не проходив військово-лікарську комісію, тож підстав для мобілізації не було.
Він не переживав і він погодився на проходження В Л К, і він очікував його, але працівники Т Ц К до нього підійшли і сказали, що це неділя, вечір, військово-лікарська комісія не працює, потрібно дочекатися ранку, він пройде і ми вас відпустимо. Він на це погодився. Через півгодини приходить працівник Т Ц К, каже, у вас немає підстав на відстрочку, ви в базі даних не числитеся як вчитель. Я не розумію, що це за база даних, такої не існує взагалі. І сказали, що ти не переживай, друже, за тебе пройдуть В Л К.
За коментарем ми звернулись і до Тернопільського Т Ц К та С П. Наразі там ситуацію не коментують. Як зазначає адвокатка, подібні справи в судах можуть тривати кілька місяців. Та час, каже мати Ольга Мельник, на вагу золота. Вона боїться, щоб під час розгляду справи сина не відправили кудись далі.